Вітаю, друзі! Часте запитання від клієнтів, в якому вигляді приходять дровоколи торгової марки Скіф. В даному випадку у нас Remington 13т. Це, по суті, той же Скіф 12т на 12 тонн. Це трошки потужніший. Ну, по факту мотор однаковий, комплектуха однакова. Тому ось приблизно так він і приходив. В такому металевому каркасі. Що він, по суті, зібраний повністю. Мотор, вал, рычаг, колеса, клин. Залишається тільки прикрутити ось частину до колеса до основи, і його можна транспортувати. Також комплектація завжди йде інструкція. Вона, правда, мало інформативна. Як збирати тут не показано, але, по суті, методом тика можна зрозуміти. Ось, також в комплекті йде ще жолоб ось такий. Досить зручна річ, якщо, наприклад, вам потрібно полиняку покласти, розкололо, щоб вона не падала, ви можете, наприклад, її відразу там на бік, ще раз підклали, ще раз на бік. Ну і таким чином це зручно, якщо ви працюєте самостійно. Ось приблизно так приходять дровоколи Скіф і Remington покупцю. По суті, в зібраному стані. Зараз ми його зберемо і будемо тестувати.